Ще я не розумію, чому в нашому світі не прийнято робити чоловікам компліменти. Ну, тобто, чоловік може отримати компліменти тільки від своєї жінки. Ну, знаєш, про зовнішність я маю на увазі. От якраз, знаєш, стригся, ми про це говорили. У мене в житті був один момент, коли я робив рекламу салону краси, мені там зробили якусь зачіску. Я вийшов на вулицю, і дівчина мені каже: "Мужчина, у вас випало". Я такий, знаєш, що? Що, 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 де, де, де? Вона каже: "У вас випала посмішка, ви дуже гарно виглядаєте". Знаєте, я чув цей комплімент мільйон разів, але коли мені його сказали, я просто тоді, я завмер. Мені так було приємно, що хтось звернув увагу на зовнішність, щось мені таке сказав. Типу, я просто не знаю, я пісяв кип'яточком, як маленька дівчинка, ну не знаю. І мені сумно, що насправді, знаєш, чоловіка можуть похвалити мужній, сильний, то, то, але не хвалять за зовнішність. Чого? А чого? Іноді мені теж приємно це почути, іноді теж мені воно дає якоїсь, не знаю, там, приємності, якогось самозакохання, любові до себе чи що. Ну, коротше, якось ось так.